Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Давид, і ви на каналі Давид Лобатий. І ми сьогодні граємо Майнкрафт. Но ми сьогодні граємо не просто так, ми сьогодні будуємо нову АЕС. Бо дуже знаєте чого? Бо дуже ж Петя, мій однокласник, взірвав блок щит управління. Да-да, він именно взірвав блок щит управління. Бо дуже ж мені було так жалко АЕС, що я її хотів, що я її перебудую, блок щит управління побудую. І у нас сьогодні зразу буде нескільки приміщень, і будемо підключати сьогодні навіть реактор. До речі, я вам покажу, який зараз енергоблок. Ви його ще не бачили. Він такий офігенський. Я його зробив не таким, а то що. А от він. Він так от виглядає всередині. Він тут вже зроблений з алмазів, той же самий реактор ВВР. <clears throat> Трошечки і змінено тут. Тільки тут вже стоїть ну, бак, ну, спеціальний бак для води. Бак для води. Ну, спеціальний бак для води. В будущем я в будущем хочу побудувати спуск води. Я хочу з енергоблоку зробити спуск води з енергоблоку. Тут у нас вже сам реактор тут. А дивіться, а тепер дивіться, який зараз енергоблок став ззовні. Він став трошки крутішим. Він, ну що, як он? Класний він? Я ще такого не будував. Я такий вперше будував. Як, ну, вперше я його побудував. Вот він. Це самий атомний ну, енергоблок. Він зараз ззовні так він виглядає. Ну що ж, друзі, всім до побачення. Сьогодні я вам тільки показав, ну, я вам покажу ще строительство своєї АЕС. Це я вже почав строительство своєї АЕС. Новий АЕС з новим блочищем управління. І там, де буде кнопка АЗ5, яка от буде зупиняти реактор. Якщо буде його перегріватись активна зона.
Бо дуже ж активна зона мого реактора теплова ще немає теплової. Вона тільки-тільки. Ой, я забув реактор виключити. Ви зараз чую. Зараз реактор зуб. Ну, зараз не працює реактор, бо дуже ж реактор тільки-тільки почав працювати, а потім я його зразу зупинив, бо дуже ж я згадав, що для нього вже треба управління. То управління реактором ми його побудуємо обов'язково. Ми побудуємо управління реактором. Зараз тільки турбіни, а в слідуючій частині я буду будувати місце для барабану сепаратора і місце для циркуляційного насосу. І там і буде вода прокачуватись, контури будуть замкнені через басейн воно буде підключено. Тут нас, от я вам показую, от тут я вам показую, тут нас будуть, от я вам показую, тут нас буде, бляха. Ще раз вам показую, тут нас будуть басейн видержки. І через нього, будуть ось тво проходити через прохід, будуть воно проходити, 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 проходити. І у нас десь то ось тво буде ГЦН. Ну, сам початку ГЦН, потім барабан-сепаратор, і воно буде ось так от іти, йти, йти, йти. І будуть повертатися вже ось так от в басейн. Ну що ж, на цьому відео завершено. Всім до побачення!